Вітаю всіх, хто переглядає дане відео. Мене звати Андрій, і зараз я спробую пояснити вам, як прийняти участь у нашому вебінарі. Отож, якщо ви попередньо зареєструвалися на нашому семінарі, то ймовірно потрапили у такий список. І тоді система автоматично вам надсилає запрошення е, приблизно ось такого змісту. Шукаємо там посилання і переходимо по ньому. Потрапляємо на таку сторінку, де маємо назву семінару і опис семінару. Нажимаємо кнопочку «Присоединиться». Зайшло, якщо нас просить пароль, вводимо пароль. Якщо просто реєстрація, відповідно реєструємося. Отож, менше з тим потрапляємо ми на таку сторінку, де є вікно каналу і вікно чату. Щоб почати прослуховування каналу, нажимаємо великий трикутник зелений. От і в ідеалі ми мали би чути те, що говорить нам людина, яка проводить семінар. Якщо потрібно щось написати, маємо вікно чату, його активно використовуємо. Вводимо будь-який текст і нажимаємо кнопочку «Написати». Думаю, наразі все. Питань, в принципі, виникати немає, процедура надзвичайно проста. Але якщо питання таки будуть, заходимо на форум, пишемо питання або шукаємо мої контакти і активно мене добимо. З вами був Андрій, дякую за увагу, побачимося на семінарі.